Дуже незвична ситуація створилась на кордоні між Мексикою та С Ш А. Багатокілометрові затори в бік Мексики. Після показових масових депортацій мексиканці і інші латиноамериканці вирішили покинути С Ш А, прихвативши з собою свої пожитки. Бо коли депортують, то садять на військовий літак і адьос. А людина жила кілька років, працювала, заробила на машинку з причепом. Той, хто жив в еміграції, зрозуміє, що весь час ти живеш і обживаєшся речами, купуєш їх, тобі завжди чогось не вистачає, а потім раптом тебе цього всього позбавляють. До речі, відбирають і дітей, бо діти, народжені в С Ш А, то вже громадяни, а батьки нелегали. Для того, щоб забрати дитину з собою, батьки повинні зробити їй паспорт до того, як попадуться міграційній службі. Або зробити доручення на родичів, які можуть забрати дитину до себе. Ось жіночку зупинили і заарештовують. Вона намагається умовити інспекторів, щоб їй дали змогу уїхати разом з дитиною.
Mira, está Si me quieres mandar a mi país, yo me voy, pero con mi niño.
Sí, ¿a dónde está usted?